6 квітня, середина весни, там сніг. І самий продаваємий автомобіль у світі Toyota Corolla 2015 року, 1.8 на автоматі з газиком, само собою. Ну, куди ж Toyota Corolla та без газика. Хороший технічний стан, ніяких там потьоків масла немає. По салончику тут у нас ось такі типу шкіряні сидіння, є круїз-контроль, 126 миль пробіга, є мультимедіа, є клімат-контроль. В принципі, не пуста комплектація, як дуже часто буває в цих автомобілів. Газ четвертого покоління. Працює ідеально, руль як новий, задній ряд, я думаю, всі знають, який Corolla, але я ще раз покажу, що він тут достатнього розміру. Давайте обійдемо по колу. Автомобіль з Америки після незначного пошкодження, був Run and Drive. Ось така вона ззаді. По кузову, в принципі, непоганий автомобіль. Ціна буде нижче ринку, як, ну, по низу ринка. І все, повністю обслужений автомобіль, який готовий до будь-яких перевірок на СТО. Всі деталі по телефону.